Більше половини людей в Україні перебувають у стані емоційного вигоряння і повного виснаження. І якщо на це забити, то такий апатичний і пригнічений стан може затягнутися на місяці і навіть перерости у щось серйозніше. Я розповім, як за чотири дні ви зможете позбутися вигорання назавжди, тому дивіться це відео до кінця. Якщо ви вперше на моєму каналі, то підпишіться. Мене звати Марго, і на своєму каналі я ділюся здоровою мотивацією і обговорюю актуальні питання. Якщо ви захочете підтримати мій канал, ви можете стати його спонсором або пригостити мене капучино за посиланням в описі під цим відео. Отже, що таке вигорання, як воно взагалі відчувається і які основні причини його появи ви маєте знати. Вигорання – це певний такий стан, супернеприємний, при якому людина відчуває апатію, втому і небажання щось робити. Звичайно, кожна людина відчуває це індивідуально. Наприклад, коли я повністю вигоріла, я не можу знайти причину, чому маю вставати зранку. Також не бачу сенсу в тому, що роблю, і взагалі мені супер складно навіть про це з кимось поговорити. Але ви можете відчувати себе абсолютно інакше. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїми відчуттями в коментарях. Цікаво, що вигорання не з'являється з пустого місця. Зазвичай це наслідок тривалого стресу. Це трапляється, коли ви емоційно, ментально і фізично виснажені. Тому стрес можна рахувати основною причиною. А ще нестача самореалізації, неприбуткова і токсична робота, ігнорування власних кордонів, проблематичні відносини. Але ми це з вами залишимо для іншого відео. І частіше ми цю причину не помічаємо. Ми не помічаємо, як накопичуємо стрес. І в кінці кінців, коли в нас таке вигорання, то ми думаємо, що а як так? Все ж до цього було прекрасно, добре, а тут хтось, напевно, зурочив, ніхто не злизав мені з лоба, і все. І все пішло різко погано. От чесно. Тоді, у стані вигорання, я просто страждала. Е, я гадала, що зі мною щось не так, що я якась ментально хвора, бо дивишся, всі наче працюють собі якось, бізнеси будують, дітей, <laughs> контент, е, такі всі продуктивні, всі такі регулярні, а зі мною щось не так. Дякую соцмережам за такі нереалістичні уявлення, які зробили моє життя кращим. Mm. Підтверджую все, що сказано. Бо так дивишся на інших і думаєш, блін, ну, треба просто більше пахати, да? Не треба жаліти себе, не треба нити, намагатися ігнорувати те, що відчуваєш, сподіваючись, що оця втома і вигорання саме по собі зникне, ну, як ваш колишній. І, на жаль, це не спрацювало. Я просто не доганяла, що, що людський ресурс лімітований, що є плата за кожен пропущений тобою відпочинок, є помста за кожен проведений тобою вечір перед комп'ютером. Найкраще цей момент описав учасник мого клубу, коли ми говорили про вигорання. Він сказав: «If you don't take breaks, break will take itself».
Українською, простіше кажучи, якщо ми не відпочиваємо, тоді відпочинок прийде до нас сам. That's super smart. Тож я вирішила взяти брейк. Але так як всі попередні рази я відпочивала, відновлювалась, потім знову викладалась, знову відпочивала, відновлювалась і так по замкнутому колу, я розуміла, що варто щось змінити, щоб не просто прибрати симптоми тимчасово, а дійсно вилікуватися. Розуміти, як отримати цей баланс між е, продуктивністю і реальним відпочинком, щоб просто не доводити себе до стану цієї апатії, повного виснаження. Я хотіла зрозуміти цей причинно-наслідковий зв'язок. Тому мені прийшла в голову дуже цікава ідея. Якось я була в бібліотеці і, е, знаєш, я не ходжу в бібліотеки, <laughs> я не була в бібліотеці, а в книжковому магазині я була, і я знайшла книгу, яка називалася «Акумулятивний ефект». Е, вона мене досить, вона мене зачепила, тому що коли я її відкрила, я, напевно, відкрила її на правильній сторінці, е, де був зразу описаний цей метод. Причому він був візуально зображений. Так от, акумулятивний ефект – це коли ваші дії, які ви робили в минулому, вони призводять до того, що ви маєте зараз. Тобто те, що ви маєте зараз, це наслідок того, що ви робили, які рішення ви приймали в минулому. Наприклад, вам подобаються пончики. Ви вирішили їсти по одному пончику в день. Небагато, але от по одному в день. В цілому, десь через тиждень, тиждень ви не помітите якихось сильних змін. Але десь, може, через місяць ви помітите, що ну, трошки там десь припухли, десь щічки, десь попка, щось таке. Через рік ви помітите, що на вагах вже плюс двадцять кіло. Але ви не розумієте, а що так відбулося? Ви ж їли буквально по одному пончику. Але щодня акумулюючим ефектом це накопичило те, що ви з'їли багато пончиків, ну тобто триста шістдесят п'ять як мінімум. Можна подумати, що акумулятивний ефект – це щось погане, але це не так. Давайте просто застосуємо його на чомусь здоровому. Наприклад, спорт. Ви можете займатися спортом і, наприклад, на наступний день чи то через день ви теж не помітите ніяких результатів. Як було, були ті плюс двадцять кіло, так і залишились. Десь через місяць, може, трошки щось помітите. Але десь через три, через шість ви такі: воу, а я така цукерочка, а я й непогано виглядаю. І дійсно на кілограмах мінус десять кіло. Це теж, по факту, акумулюючий ефект. Коли ваші перші кроки, перші результати, вони непомітні в короткостроковій перспективі. Але в довгостроковій перспективі, якщо ви робите це регулярно, вони можуть дати вам офігенний результат. І я подумала, що, напевно, моє вигорання – це просто ментальне і фізичне виснаження. І якщо я про себе добре, добре попіклуюся і відпочину, то я зможу відновити свою енергію. Тож, я розкажу вам про наступні чотири дні відновлення і розкажу, як кожен день змінював мій стан, до яких висновків я прийшла, чому нам варто відпочивати, нам не те, що варто, нам, бляха, треба відпочивати, І як правильно відпочивати, і чому нудьга – це насправді добре. Тож, у перший день я прокинулась десь об одинадцятій ранку. Так, я рахую, що це ще досі ранок. Е, я поснідала, щось таке там зробила, і в цілому в мене не було ніяких планів, я просто намагалась відпочити цілий день, нічого не робити. Скажу чесно, що це якось фіговастенько виходило, тому що протягом всього дня я ходила як зомбі, в голову лізли постійні думки про те, що мені треба щось зробити, що там купа справ, а я непонятно, що роблю. І сьогодні середа, навіть не вихідний день, що ти собі думаєш, ну, чесно, відчуття наче краще не стає. На другий день я вирішила трохи змінити свою рутину, додати якийсь, можливо, невеличкий ранковий план. Бо, знаєте, як кажуть, якщо не знаєш, з чого почати, тобі дуже погано, то почни хоча б із задоволення базових потреб. Я почала зі сну. Я намагалася лягти раніше і встати раніше. Також зранку я хотіла нормально поснідати, не поспішаючи, і випити каву, можливо, в своїй улюбленій кав'ярні, а не як завжди вдома. Тож мій другий день був дійсно насиченіший е, за попередній. Але залишок дня я тупо не знала, що робити. Я, я не знала, а як мені ще відпочивати. Мені здавалося, що може в цілому вже й достатньо. Думаю, ні, ну я ще не дійшла до тої трансформації. А, і найлегше, що було тоді зробити, це просто дивитися якісь тупі фільми і серіали. Ну, якісь, ладно, розслабляючі фільми і серіали. Так я і зробила. На третій день а, я знову повторила свою ранкову рутину, тому що це єдине, що в мене було заплановано, і, чесно, вона мені дуже подобалась. Потім я думала, знову не знаю, що робити, ну, теж буду дивитися фільми і, і серіали. Але знаєте що? Мій мозок таки сказав, м-м, ти мені це, ти мене цим не надуриш, мені вже нудно дивитися твої тупі серіали, давай щось інше. Мій мозок почав продукувати якісь різні ідеї, штовхати мені якісь різні пропозиції, типу, так, ну давай закачаємо якусь нову книгу, почитаємо, давай підемо в якесь нове кафе, чи то, можливо, в парк, але не в той самий парк, куди ти ходиш сто тисяч разів на, на місяць, давай кудись в інший якийсь парк, не знаю, кокаїн, ну, типу, пропозицій була реальна купа. І тут я така, стоп, стоп, щось тут не те, щось в цьому є, в всіх цих пропозиціях є щось спільне. І я поняла, що спільне. Спільне є те, що мій мозок хоче побачити щось нове. Ну, тому що нове кафе, новий парк. Ну, я реально занудилася ходити в одні й ті самі місця і робити одні й ті самі дії, які я роблю, коли відпочиваю. Я не могла додуматися, що насправді твоя е, відпочинкова рутина теж може тобі набриднути, і це буде сприйматися тобою як якийсь день сурка. І в кінці кінців ти від цього дня сурка теж не відпочиваєш. І я така, окей, значить, я попробую щось нове. Я попробую просто піти в парк, але піти якимись новими стежками, де я не була, завжди мені було цікаво повернути, може там щось є interesting, я не знаю, може книжку якусь нову скачати. До речі, мені дуже багато людей рекомендувало почитати книгу «Дофамінове покоління». Я її завантажила і почала читати. До речі, якщо ви читали цю книгу, напишіть в коментарях, як вона вам.
Останній, четвертий день, ну, назвемо його періодом, коли ми витягуємо голову з дупи, або усвідомлення. Я зрозуміла, що стресу неможливо уникнути, особливо в наш час. Тому ми можемо його балансувати на рівні із здоровим стресом. Наприклад, спорт, танці, вивчення чогось нового, ну і що ще. Також розставити свої пріоритети. І на першому місці маєте бути ви і ваше здоров'я. Передивитися свої цілі. Можливо, ви довгий час рухаєтесь, ну, не в тому напрямку. Проаналізувати своє життя. Чи задоволені ви тим, що маєте? І якщо це п'ятдесят на п'ятдесят, то просто уявіть собі картину через п'ять років. І якщо ви маєте все те саме, чи задоволені ви, чи щасливі? Якщо вам складно уявити цю картину, в мене є лайфхак. Чат джі пі ті. Ви можете написати свою проблему чату джі пі ті і попросити його описати картину, яка на вас чекає через п'ять років, якщо ви будете повторювати свою поведінку або слідувати цьому стилю життя. О, це неймовірно катастрофічний досвід, який ви точно не захочете мати в своєму житті, тому ви дійсно почнете щось змінювати. Також пийте більше води. Я серйозно, це про ваші базові потреби. Якісний сон, харчування, приємне спілкування, хобі, свіже повітря, кава, секс, ну будь-що, що покриває, як мінімум покриває ваші базові потреби. І головне, щоб навіть в рутині ви відчували себе щасливими. You know. Четвертий день був відновленням енергії, і її було достатньо, щоб знову відчути оцю жагу до життя і побачити сенси у тому, що ти робиш. Звичайно, якщо попередньо ви трошечки порефлексували і зрозуміли, що е, ви хочете робити, що вам не треба робити, що призводить вас до вигорання, що навпаки дає вам енергію. Так от, наприклад, я закінчила свій курс по English, і якщо ви раптом цікавитеся вивченням мови, то я залишу для вас посилання в описі під відео, долучайтеся і дізнавайтесь про нього більше. Я також відкрила доступ до першого дня із програми, тому перші сто людей зможуть спробувати його абсолютно безкоштовно. Ще я почала бігати. Раніше я ненавиділа біг. От серйозно, для мене п'ятсот метрів здавалося яким, якоюсь каторгою. Але зараз я бігаю вже шість кілометрів. Угу. І для мене це спосіб зняти напруження і от відчувати якусь приємну втому. Ще вчусь відпочивати, бо це насправді складновато. Складно переключитися з роботи на відпочинок і взагалі розуміти, що для тебе є відпочинком. І не намагаюся контролювати хід своїх думок, я їх просто відпускаю і натомість більше довіряю і прислухаюся до свого тіла. Guys, сподіваюсь, мої поради і досвід стане для вас ковтком свіжого повітря, що розпалить ваше внутрішнє вогнище. Побачу вас в наступному відео.